Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Зараз у нас буде святе дійство, будемо готувати кутю, будемо готувати 12 страв, а заодно і будемо готуватися до країни мрій, яка згодом вже буде на Різдво наше православне.
А ну давайте,
Вище піднімай, Олег, вище.
Вище і сильніше.
давайте, пане Олеже, щоб гарна кутя була. Ну що?
Отак.
О, бачите, щось,
Відділилося, да, дійсно.
Відділилося дійсно.
так, щось уже летить, дійсно відділяється.
Так, так, відділяється, так.
Насправді зараз до куті додають багато всяких речей, непотрібних. А все, що дуже просто, як було в наших прадідів, тобто знову варена в печі каша, яку ми заздалегідь приготували, мед і змалений мак, більше нічого не треба, символ трійці.
Пахне.
Ніяких тобі орішків там лісних, мигдалю, родзинок.
Треба гарненько змішати воду з маком, щоб вийшла сита, солодка сита.
Вище підніми, вище. О, це я сита. Слобідське.
Так.
Рівномірно по столу, рівномірно.
Країна мрій Різдвяна вже в шостий раз відбудеться в Києві. В четвертий раз ми будемо робити на Мамаєвій Слободі. І багато буде подій, це сцена, і колядування, буде масова колядка, і будуть забави зимові. І буде нововведення, це ми будемо робити конкурс зимової льодяної фігури. Такого ми ще не робили, і в Києві масово такого ще ніхто не робив. І це світова традиція, і традиція саме різдвяна. І от ми її хочемо відтворити тут на Мамаєвій Слободі. І почнемо ці льодяні фігури будувати вже з 2 січня.
Власне кажучи, господар брав першу ложку куті. Пане Олег, покажіть, як ви берете ложку куті. Бери, бери, тільки до рота не це. Піднімай її. Піднімай, піднімай. І до неба підкидай, щоб аж прилипло до стелі.
А ну давайте.
А якщо не прилипне, то що робити?
А якщо не прилипне, наша держава буде бідна і нам московський кредит не поможе.
Гарно, з силою треба підкинути.
Реально?
Це реально так.
Правда, правда.
Так,
Тобто, щоб
Ну давайте.
а зараз на всіх впаде.
родина була багата,
Нічого.
Давайте.
реально сип, давай.
Давайте. На вас вся надія. Так, на вас перехрестіться, на вас вся надія, пане Олеже, так, щоб
Перехрестися, перехрестися.
Боже, ви мене...
держава була багата.
Рятуйте, рятуйте, пане Олеже.
Дивися, бо МВФ не дасть кредита.
Давайте.
Є! <laughs>
Прилипало.
Прилипла?
Прилипло, да.
Прилипла?
Прилипло. Все гаразд.